Ви в прямому ефірі. Погнали. О, що це мені тут? Відкритий вантаж. За скільки? За скільки? Я можу. Перелік можливих нагород. В мене є тільки мієли з цього всього. Я хочу шпака.
Ти.
Що може купити? У мене 70 голди, це хуйня вообще. Давай, похуй. І що мені дало? Обробка купівлі.
Тобі вряд ли, тобі вряд ли дасть
Сотик! Сюда!
Тобі не випала би повторка, я думаю.
Мієл мені не може випасти, там галочка стоїть, всі остальні можуть, у мене немає їх.
Ну. А, да, у мене ж нема повторки. Да, все правильно.
Я получив те, що хотів, найс. Його куплять за голду було би дорожче, якщо б він в магазині був, так що я вважаю, що я виграв.
Тогда вітаю, вітаю.
В якомусь режимі може понадобиться.
Ахаха.
Погнали, так, включаю reserves.
Боже, ну чому з самого начала ця карта? Ну, блядь, хуйовіше начало.
Помойка. А чого ви не любите цю карту?
Бо говно їбане. Мені ніхто нормально не грає. Вічно проти тебе грають охуєнні ігроки. Вічно, нахуй.
Ух, їбать.
Невозможно тут сыграть. Ще й арта, сука, закидує, дрочь. В городі, нахуй.
О, дві отметки в Артубата, хорош. Але тобі не вистачає одної. Матьорий укроп. Ніхуя, нікнейм.
Що тут за пробиття вообще? 246, нормально. Ну, дивись, куди об'єкт поїхав? Наша десятка тяж, блядь. В город? Не, нахуй кудись. Ну як тут грається? Єбана хуйня, не карта.
Хто поїхав? Піскіпер? Чи це що ти говориш? Я пропустив трохи.
Об'єкт.
Об'єкт 277, та он він в город збоку заїжджає, ні?
Заїде, блядь. Он под фача подставляється.
СПХТ. Ох тобі піздець.
Охуєнно, блядь.
Блін, я не встиг по ньому дати урон.
Да воно мене пробило? Я не знаю.
Ладно. По вазіку дам. Там ще коника можна зацепити.
Хи. Хи, улыбочку, хи. Ніхуя, куда ксори єбр заїхали? Вони не охуєлі? Ну якийсь єбр странний. Хі-хі-хі.
Ой.
Куда конь їде? Не поняв. Не поняв. Тут Саня там, конечно, їх карає.
Конкверор вривається. Не, ну він говно, конечно, ну там.
Ой, пиздец, я не так хотів. Вообще не так. Блін, мене ЄБР може проїхати подсвітить.
Бачиш, де наші тяжи? Ну це ж невозможно грати на цій карті. Ну просто ублюдки.
Ну, блядь. Що я можу сказати на це, Сань?
Я знав, що так буде. Ну просто хуйсос. Фоч вривається. Ну невозможно, нахуй.
Блядь, я не так хотів, ладно, уїжджаємо сюди трошки.
У нас вічно уроди, які не вміють грати. Вічно, блядь.
Ебать, Артобат, де ти стоїш? Ти що, гониш? Да, я вовремя уїхав, диви, куди Мантікора поджимає. Уєбище. Ну, як будто знав. Охуеть, я вообще не так хотів. Лова Мантікора, ёб твою мать. Я б не встигав. На, соси! Соси, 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 соси. Мантікора. Ти на ВКшці?
Да.
Ну, тебе не бачу мене.
Да, блядь. Ой, яке ж говно. Мені БК зламало.
Бать, їх багато.
Тому що, ну, блядь, бачиш, що пізбейкер, пізхуйнейкер, блядь, робить? Що в наші тяжі де стояли? Ну невозможно нахуй, ублюдки.
Просто числом ті мої задавили.
Вічно, сука, так на цій карті. Вічно нахуй. Що з того ріспа, що з цього.
Єбана хуйня, блядь, я забаню нахуй цю карту в себе. Я її забанив би. Чи вона в мене в бані вже?
І подсвітити когось. О, подсвітити, nice.
Зараз.
Ну як я йому не дав урон? Блін, мені дзвонять. Жди. Алло, да. Добрий.
О, я акумулятор знайшов. Да.
Да.
Да, то вже є. Це тут бігає. Чи то зомбі, чи то зомбі, чи то. Чи. Ну, якось вибігає нас.
Так, зараз трошки нема нічого під рукою. Так, значить, відділення Укрпошти, да? Добре. А в Нетішині одна Укрпошта, да?
Ходить там десь. Челік тут стояв.
Проти Мегабіт. Я не місцевий, я зараз відділення Укрпошти, просто так.
Я понял. Стой туди зараз подивитися. Тебе є якийсь снайперський приціл?
Добре, я тоді через хвилин 20 зніму.
О, то встань десь там це місце, може ти почекаєш просто.
До зустрічі. Алло! Чо мене не вбиває? Слухаєш мене?
Ні, ти замучений був.
Чо мене не вбивають? Я ніхуя не поняв. Я вбив М5Y ББшкою і, ну, що за хуйня?
<laughs>
Ну, я його реально ББшкою вбив, о.
Ладно, їби.
Блять, не опускається. Ладно, екран не пробито. Nice игра. Ну я йду, короче. Мені треба по справам.
Куда?
Сорян.
Де?
Ну, бой хороший.
А, завтра
Давай я додивлюся його. Піду, прийду. Я не знаю, скільки це займе. Може, це займе годину. Не буде десь так.
не було б в мене це завдання, блядь, я б пішов зараз вже.
Арта вижила, ти прикинь.
Просто що.
Каже, яка арта? Мантікора вижила. <laughs> Кажу, арта. Поразка. Ну я топ-1 по урону.
Ладно, я офаю. Через годину буду. Чи коли там вийде.